Звітний етап Dakar мав би видатись напрочуд цікавим і традиційно важким. 220 кілометрів спецділянки з гірськими перевалами та покриттям траси на будь-який смак – пісок, ґрунт, каміння. Кадри дня і вийшли видовищними. От тільки героями першого плану стали не гонщики, а стихія. Ла Ріоха Ф'ямбала – другий етап цьогорічного Dakar, якого майже не було. Ранній старт на спецділянці дозволив подолати етап мото та квадроциклам. А от позашляховики та вантажівки лише розпочали свій шлях до підкорення етапу, як почалася шалена злива. Гірські річки знову вийшли з берегів, і маршрут став настільки небезпечним, що продовжувати етап стало безглуздо. Організатори його припинили. 21 екіпаж, який встиг пройти перший доп, отримав свій час до заліку автоматично. А результат останнього з них, представників G-Force, росіянина Владимира Васильєва з українським штурманом Віталієм Євтіховим, зарахували всім іншим учасникам. Відтак, єдина українська команда Sixt Ukraine опинилася на 28-му місці за підсумками цього недоетапу, а в загальному заліку Вадим Нестерчук із Володимиром Дем'яненком залишилися 30-ті.
День був, чесно кажучи, нікуди, тому що все повирізали. Русло річки – це була проблема, в яку вскочило там багато екіпажів. Ми якраз під'їхали коли до русла, бачили, що багато екіпажів, хто стоїть вниз туди носом, хто вверх, хто просто там в тому болоті з трапіками пробують вибратися.
Тож, витративши силу-силенну нервів, гонщики отримали трохи більше часу на відпочинок перед 12-тим етапом, який знову проведе всіх в Атакаму. Стосовно ж загального заліку Dakar, то він без змін. Серед позашляховиків лідирує француз на міні Стефан Петрансель. Вантажівки за собою веде росіянин з КАМАЗ Едуард Ніколаєв. В категорії мото на першому рядку француз з КТМ Сіріл Депре. Ну і квади очолює аргентинець на Ямаха Маркос Петронеллі.